Новий деньочок ми заїхали, ще нічого не розложено, але вже у нас мінералочка, мохіто, квас, все є. <laughs> Все є. Розкладаємо інструменти, доробляємо, запускаємо. Господар щасливий, ми задоволені. Чи навпаки, господар задоволений, ми щасливі. Найперше вмикнемо наш акумулятор на зарядочку, бо вчора ми його висадили болгарочкою. Болгарочка з AliExpress. Підробна. Робить, працює добре, тільки що та болгарочка, ну потім про болгарочку окремо розкажемо. Немає зв'язку із акумулятором по розряду. Можна розрядити повністю акумулятор, це погано. Отаке дешеве у нас з AliExpress. Про зарядні теж розкажу. Чому ми купили з AliExpress зарядне, які, які у нас були проблеми, бачимо, що на перша поділочка. П'ятірочка акумулятор. Заряджаємо. Все розкладаємо і погнали наші міських. У нас така приказка каже, погнали наші міських, тільки що наші бігли спереду, міських ззаду. Залишилося тут е- проварити те, що залишилося, і байпасик, байпасичок. Ну, проводка. Все, всім, всім приємного перегляду далі. Для нас вже новий день, для вас тільки наступний кадр. Так, робота поступово у нас триває. Дійшло до розповітрення цієї гребіночки. <laughs> Ніхто не знає, як її правильно розповітрити. В ІКМі ми колись там було знизу спеціальний краничок десь був для розповітрення, я вже не пам'ятаю, як було. Там було питань не було. Тут немає спеціального краника. Один з під, моїх підписників підказав, каже, він ставляє сюди. Колись ми, напевно, таке робили вже. Я пам'ятаю, ставляє таку заглушку, якби, ну, з прокладочку робить глуху, щоб не проходило в насос. О, але тут своєрідна гребіночка. Бачимо, тут подача, тут звороточка, тут подача, там звороточка. Не так все просто. Ми вирішили таким способом. Сюди даємо подачу. Цей термоловушку зняли, цей проток закритий буде, цей відкритий піде напряму сюди. Тут ставимо ми глухе кільце під насос, щоб воно звідти не видавлювало, щоб не давило в подачу. І будемо через подачу в зворотньому напрямку видавлювати сюди. Сюди бачимо стрілочка, воно має випустити повітря і через якийсь кран у нас є запасний і туди злити. Ну, тут і каналізація, в принципі, є, може навіть шматок труби. Тобто так заходити ми. Ну, ця запуститься стандартно. Ця запуститься стандартно, ця частиночка, це зрозуміло. А ця частиночка ми е, Робимо сюди глуху прокладочку, щоб не прокладали через насос. У мене щось таке в пам'яті, здається, що ми теж таке робили, просто вже не вистачає на все пам'яті. Але один мій з підписників недавно підказав, що таке робить. І, мабуть, щось я таке робив, вже не згадаю. І будемо звідси сюди запускати, звідти випускати, сюди, і, і буде розповітряння. Ну, або знімати кожну, кожну гілочку, ну теж. А, згадав, ми знімали по одній гілочці, але тут робили заглушечку. Не, да, да, вже таке було у нас в практиці. Але це було, не знаю, скільки років назад, вже не можу згадати. А так по системі, що вже бачимо, систему під тиском. Система під тиском, тут все пороблено, тільки тут байпасичок у нас не зроблений. Байпасичок ще зараз доробляємо і буде все. Ну і нарешті наше розповітряння. Значить, у нас було два вільних виходи. Використаємо як зливний кран. Оділи сюди труба для теплої підлоги і аж туди, десь, десь там туди, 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 десь там вона і на вулицю. Все, вона нам не заважає. Цей кран ми відкрили, він завжди у нас відкритий поки що. І по порядочку почнемо цю високотемпературну частиночку. Відкрили кран на звороточці і напроти нього розходоміра відкриваємо. Дивимося на розходомірчик наш. Коли піде вода, він опу... О, опустилася водичка, і водичка побігла в нашу гілочку. Водичка побігла в нашу гілочку. Єдине, що ми тут не бачимо. Ми тут не бачимо, але будемо якось слухати, чи бігати тут на кінець шланга. Я думаю, що ми побачимо. Точніше, почуємо. Дійде донизу, до, ну, вийде повітря, піде чиста вода. Просто цей кран закриємо, розходоміра вже не, не, не треба буде закривати. А зараз поки нас все, все позакривало, щоб нічого там не було, не заходило зайве, не змішувалося повітря з водою. Будемо тільки зворотнім краном закривати. А тут прийдеться нам навпаки. Тут якби варіантів немає. Тут вже стоїть прокладочка, яка заглушила ми її наглухо. Тут бачимо стрілочку туди, має, має нас вийти. <laughs> Те, що ми хочемо. Що там, іде повітря?
Та щось не вийме?
І має йти.
Я кажу, що не йде.
Та мусить іти.
Мусить йти, ніде воно не дінеться.
Та ж роз, розповітря ж впав.
Да, розходомір впав, все.
Все, тепер пошло.
Вода?
А вода? Вода чи повітря?
Йде, йде, йде.
Повітря?
Да, йде, йде.
Іде, все добре. Але води ще нема, да?
Ну, вже чую неї, але ще нема. Але чую, що йде, вже й добре йде.
Воно мусить йти, раз розходомір все покаже.
О, вже водичка пішла.
Пішла водичка, да?
Трошки якась лава пішла.
Ну, трошки чути.
Настояще тече.
То добре, хай тече.
Даємо постійно підпіточку. Даємо підпіточку, щоб це, щоб тиск не падав. Слідкуємо за тиском. Ну, добре, був прозорий шланг, бо ми хочемо почути, як повітря йде, а це шумить, і ми не можемо нічого почути. Ну, вже там зайшла водичка, все буде добре. Закриваємо. Закриваємо цю гілочку. І зараз розходомір має піднятися. Не хоче підніматися. Ого, а чого не хоче? Заклинуло його.
Навіть заклинув.
Заклинуло. Процес розповітряння зараз триває, триває успішно. Вже ці три вітрочки ми розповітрили, йдемо, йдемо це. Ну тут же розходомір не покаже, бо воно рухається не в ту сторону, розумієте? Получається, воно проти розходоміра, то він не показує, але е, чути, як водичка шелестить, вибігає на вулицю, повітрячко виходить. Таким способом у нас заходить сюди, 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 сюди доходить. Тут ми заложили гумової е, такої, ну, з гуми прокладочку глуху, щоб не йшло сюди, щоб сюди не, не йшло напряму. І відкрили кран, воно пішло в гілочку, з гілочки сюди, і бачимо напрямочок з гілочки сюди, і на вулицю.
Вроді вже стабільно пише.
І на вулиці вже стабільно. Все, закриваємо цю гілочку. <clears throat> Закриваємо і наступну. А це щось дергається, непонятно чого кожен раз. Непонятно чого. Відкриваємо слідуючу гілочку розходоміра і даємо туди. О, так і чоловік вам пошелестіло. Тобто все те, що ми задумали. Ну, інколи буває якесь щось нестандартне, також, що ми ніколи не робили. Приходиться на ходу щось придумати. Можна було б е, отут не ставити заглушечки. Можна було не ставити заглушечки, а кожну гілочку тут відкручувати і зливати там відро, що кожну треба було б кожну шлангу знімати. Цей розходомір закритий, і тут відкрили, і воно пішло б, ну, це не грало б там ролі. Але це багато об'єм роботи. А так ми нічого не відкручуємо, тільки кранами. Тільки кранами. Ну і одночасно слідкуємо за тиском. Тиск поки що нормально. А, відкрито.
Тепла підлога пішла?
Да, да, да. Якщо що впаде, то воно включиться. А, акумулятор зарядився. Ні, ще не зарядився. Ще не зарядився.
То за тепла підлога пішла?
Ще червоний.
А, да, да, да.
Ну, готовність котельні у нас вже дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих. Сюди термометр вставити. <laughs> Ще виходить з повітря, бо ми відкрили кран на котел. Тобто ми вже систему розповітрили, все запустили. О, що тут капає? Розповітрювач наш капає. Made in China. Made in China. Все закрутили. Все, ну, ну прокладочка викинула з насоса, включили, все, розходоміри працюють. Тобто і туди є подача, і туди є подача, все тут працює файненько. Тиск є, але бачимо, Падає, бо заходить ще повітря в котлові. Ми відкрили кран на котел. Що у нас тут не вписується? <clears throat> Не вписується цей регулятор. Ну, господар казав, треба, не треба, вирішив, вирішив, каже, замов його. Ми замовили, поставили. І тут так тісненький проходик, що замітьте, так тісненький проходик. То нічого, що руки у нас в пасті. Е, тісненький проходик. О, бачу, впала температура, була більше як вісімнадцять, а вже впала. Значить, водичка сюди зайшла вже. Вже водичка зайшла. Без цього ще було нормально. Якби цей регулятор був сюди вверх, а якщо треба тісна котельня треба до стіни поставити нам, щоб можна було викрутити, що розумієте, скільки там місця. Оце Альтеп. Не, не робота. Не робота оце. Оце погано. Я розумію, що зверху воно трошки деколи стається булька повітря. Так так робити, щоб і повітря не залишалося. Щоб воно максимально завантажилося. Не треба товстої обшивки, щоб максимально воно, е, цей термоелемент занурювався в воду. Так, щоб, щоб не було зайвого у нас тиску. Робимо підпіточку на ходу. Щоб наш термоелемент, ну бачимо, не все відсвічується. Щоб він максимально занурився в воду, щоб не було повітря. Не треба робити довгої муфти, десь там за, за кілометр того. Максимально обтопити під, під обшивочку, якесь місце продумати, якось в, таке якби потай в обшивці, щоб він туди був. Але ставити треба його зверху. Треба ставити його зверху, щоб він був, ну, на всі випадки життя. Двері тут, двері тут теж не, немає варіантів переставляти. Бачите, трошки незручно. В принципі, відкриється. О, а то вони більш не відкриваються, розумієте? Тут стіна, якби тут більше відкривалися. О. А ні, перес... ні, не переставляється. То, в принципі, можна самому перевертіти отвори. Можна перевертіти, бо ці, ці отвори з цими не співпадають. Треба вже було якось робити в одному стандарті. Ну, завіси, в принципі, як ми робимо один в один, тільки що тут їх умови є. Раз, штампанули, ми все, оце кожну пластиночку вирізаємо вручну плазморізом, потім приваримо тут, приваримо там. Треба щось там удосконалюватися вже. Удосконалюватися в плані тому, що робити. О, це все нормально. Все нормально. В тому плані, щоб е, трошки менше трудойомкость було. Менше трудойомкость. Ми дуже багато, у нас дверцята навіси забирають дуже багато часу. Ще бачимо, тиск знижується, ще даємо підпіточку. Ще даємо підпіточку. Клапан бачимо по стрілочку на звороточці сюди. Йде в звороточку, тут йде домішується, тут змішується. В цьому трійничкове відео, як воно цей вузол працює, детальненько, детальненько буде після, після п'яти тисяч перегляду, тоді буду знімати. Не то, що викладати, знімати буду, бо я його не знімав. О, перестало у нас шипіти повітрячко. Тиск, в принципі, нуль дев'ять на холодне. Тут трошки менше показує, десь нуль вісім. В принципі, його достатньо, не треба нам надавлювати. Для чого нам надавлювати в бачок? Ну, можна трошки дати хіба на те, що під час е, нагрівання трошки повиходить повітря. А воно не хоче, не хоче вмикатися реле. А, вже вмикнулося.
Ну що, треба трошки, хай одиничку дамо на перший раз. Так, що на повітря з насоса випустив. Бачимо, тут Влад насоса розповітрив, вже водичка є. Останні штрихи по проводочці. Останні штрихи по проводочці. Значить так, о, бачимо, вже і тиск є, і більш не даємо підпиточки. Все у нас в нормі, все гарненько, все сухенько, слава Богу, по нашій роботі це, що знімали насоси, трошки накапало звідси води. Знімали для того, щоб ми показували, ставили туди глуху цю прокладочку, отаку вставляли сюди, щоб нам розповітрити одним краном. Бачите, оцим краном ми розповітрили всю, всю нашу гребіночку, всі і високотемпературну, і низькотемпературну частину. І, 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 що в нас? І нічого, будемо запускати. Щоб вам не було довго і нудно, значить, запуск буде це окреме відео. Хто боїться пропустити і раптом не підписаний, рекомендую підписатися. Дякую за кожну подобаєчку. Коментуємо, що не так. Будемо пробувати запускати. В принципі, з цими заслоночками Альтепа ще ми не запу- не запускали. Треба подивитися, куди яка заслоночка. Ну, це верхня, то це зрозуміло. Той самий віхлач в один в один е, по цьому. Та, в принципі, там все те саме. Це відкривається сюди для розпалу вгорі, вгорі дме. Оце подається по, е, сюди. Оце вниз, я пам'ятаю, що ми відкривали, то десь дим йшов з усіх отворів. Ми мусили його закривати. <laughs> Піддувало. Де коли відкрито, куди закрито, тут я не бачу якихось надписів. Ніяких немає надписів. Все до стіни. Треба дивитися інструкцію, напевно. Мабуть, це має бути відкрито, це тільки для розпалу, потім закрили. Якось так. Розберемося. Просто вже такого котла саме Альтепа з цими заслоночками ми не запускали. Не запускали. Отакий у нас маленький ще досвід в житті. Ну, подача, бачимо, гарненько, так все вийшло, нічого зайвого. Завороточка так теж нічого зайвого. Просто, просто так рівненько, рівненько. Все по рівню. Якщо зараз взяти рівня, то все по рівню. Все так, ну, все класненько. Все класно, все гарненько. Що, зустрінемося в новій серії, коли буде запуск. А наразі всім до побачення.